Оу, добрий день.
Добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Ну, добре, що вітаєш. А чого ти не говориш? Говори, кажи здоров. Так, добре, ну давайте. Давайте всі три режими заграємо, давайте.
Тікай геть звідси.
О!
Почали! Ти на один, два,
Два. Три. Балді, давай зі мною. Уху!
Не змушуй більше цього робити.
Балді далеко. Видиш, я відомкнув двері.
Не уникати покарання в коридорах.
Так, чекай. Де ті два один зошит. Я знаю, де він є. Погнали туди. 9, 9, давай. Та дивись, я не можу взяти. О, куди я? О, топлюся. Де я всі появив? Капець, ти видів? Знов потоп. Я-я-я. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Балді. Школа Балді. Балді заговорив українською мовою, тож можемо його грати. Того разу, я не знаю, як так сталося, ми не могли пройти. Ми колись це були прийшли, а тепер же не могли, я не знаю, чого так. Чого ми не могли то пройти, чого? Може, він вивчив українську мову і став розумніший набагато? Почати сюжетний режим. Давай, давай. It's me!
Оу, добрий день.
Добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Ну, добре, що вітаєш. А чого ти не говориш? Говори, кажи здоров. Так, добре, ну давайте. Давайте всі три режими заграємо, давайте. По дві спроби кожен.
Настав час для нашого улюбленого предмета. Супер, Вау! Мабуть, чудово впорався.
Вау, каже. Чудово впорався.
Ти молодець.
Але він же вміє файно говорити.
Ходи забрати нагороду.
Ще й каже, ти молодець.
Блискучий четвертак.
Четверта копійка.
Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб взяти.
Що там пише? Математика наше все.
Тоді завдання 1.
Яй-яй-яй.
5.
12.
Красавчик!
Красавчик, каже, нічого собі.
Завдання. Ага, а ти.
Хо-хо-хо. Ой. Вже не красавчик. Уже геть не красавчик. Так, ну що, погнали.
Тобто у нас сьогодні буде 6 заходів, 6.
Не бігати в коридорах.
А хто там є? Там є той директор. Каже, не бігати в коридорах. Видів він мене чи не видів? Диви, біжить. А, він, напевно, замітив, що я бігав. Та? Та чи ні?
15 секунд. Твоє покарання. Завтра батьків до школи.
Ну. Каже, завтра батьків до школи. Ти що? Директор? Сила. Завтра батьків до школи. Ну, початок в нас не дуже. Де той Балді? А де він там? Тікай геть звідси. О!
Почали! Ти на один, два.
Два. Три. Балді, давай зі мною. Уху! Яй-яй-яй, ви виділи? Один зошит.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Ні, Балді точно став набагато розумніший.
Це я.
Давай. Це я, давай, давай.
Оу, добрий день.
О, привіт. Це капець.
Вітаю у моїй школі.
Це встидно. Балді каже вам не сховатися, ха-ха.
Настав час для нашого Не віриться.
Це просто Балді професіонал.
Ти касатник. Завдання 3.
Ага, красавчик.
Не віриться.
Я не красавчик, бо не можу втекти з цієї школи.
Ти геній.
Ти геній.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Сила, одну спробу просто тако.
Блискучий четвертак.
Давай сюди. Та бо той директор мене зловив зашвидко.
Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб взяти.
Серйозно зашвидко.
Завдання 1.
7.
8. Не віриться. Ти геній.
Мінус 1.
Не вір.
0. Я чую кожні двері, які ти відкриваєш. Та не треба бігати, але я деколи бігаю, все було добре. Так, добре, йдемо давай наліво. Чи я йшов туди наліво? Я йшов наліво. Все, тихо, не біжу, я не біжу. Комірчина. Біжу. Нікого не видно. Все, тихонько, тихонько. Балді десь далеко. Так, заходим, заходим. І 4 мінус 8, мінус 4. Бігом, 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 бігом. 4 мінус 8, мінус 4. Сила 2 однакові. Оце прикол. Так, тут кабінет директора. Балді ззаду.
Я бачу тебе, друже.
Ой.
Я обіймаю людей до віку.
Повезло, що він мене не зловив.
Я загубив тебе не до вподоби.
Каже, я загубив тебе. Так, добре, нормально йдемо. Мінус 2. Мінус 3. Мінус.
Так, поки що 4 зошита ми знайшли. Шкарпетка пішов гет. Там дверей нема. Опа. Але Балді десь близько. Так, 0 плюс 4, 4. 8 плюс 8, 16. Я-я-я, це приклад великий. Величезний приклад. Балді вже тут. Чуєте, то він вже дуже близько.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Це капець. А що я мав робити? Балді був дуже близько. Так, два зошита. Я знаю, що вони тут, але в нас нема бісоди. І ми нічого не зробимо. І Балді дуже близько. Він просто біля мене. Що я зроблю? Мені бісоди треба. Або треба, щоб директор мене забрав, ні? Він мене врятує, якщо я тут пробіжуся. Диви, як він до... О, ще й той малий біжить. Біжи, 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 біжи. Біжи, давай. Лише для вчителів. Треба було зайти туди. Може би хоч щось там знайшли.
Я бачу тебе, друже.
О, давай, давай, забирай Балді, забирай Балді.
Дай мені щось класне.
Не дам я тобі нічого.
Ні.
Дивись, як він біжить. Мені потрібна бісода. Люденьки добрі. Дайте, будь ласка, мені бісоду, бо він вже мене майже догнав. Де, де, де? Директор. Директор, та я бігав, я бігав. О! Диви, це капець доганяє. А може дам я йому копійку? Ага, йому що та копійка? Балді, будь ласка. Я казав, будь ласка. Добре, давайте по три спроби, давайте.
Вітаю у школі Балді освіти та науки. Це я.
Це я. Ну що, ну спроба непогана.
Оу, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Вітаю у моїй школі.
І я тебе вітаю. 5 плюс 7, 12.
Настав час для нашого.
5 плюс 8, 13.
Вау! Мабуть, чудово ага, а ти зітреш?
1 плюс 4, 5. Як тобі швидкість, Балді? Як тобі швидкість виконання завдань?
Ти молодець.
Молодець.
Ходи забрати нагороду.
Давай мені копійку.
Блискучий четвертак. Натисни на нього кнопкою Завдання 1.
Добре, добре, добре. Бісоди нам треба буде позбирати.
Від не віриться.
Бо з тих бісоду страшні проблеми. Так, до речі, хтось в коментах мені був написав, що тут написати в останньому прикладі. Але я вже забув. Але я вже забув, я зразу забув. Так, добре, погнали. Так, давай, давай сюди. Того нема, погнали. А-а-а.
Починаємо!
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Почали! 2, 3, 4, 5. Вау!
Оу. О, Балді теж буде скакати? Ні, Балді не скаче. Сила, це взагалі несправедливо. Мене заставили скакати, а Балді не скаче. Так, цей зараз буде їхати? Ні, поїхав в другий бік. О, бісода. Опс. І зараз Балді буде получати. Може. Або я буду получати. Або двоє будемо получати. Так, давай, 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 давай. 2 мінус 1, 1. 7 плюс 6, 13. Не знаю. Давай, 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 давай. Де, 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 двері, двері. Куди йдемо? Йдемо туди? Давайте, погнали сюди. Так, є одна бісода. Нам треба дві Дивись. Малий, тікай геть звідси. Ключі, а від чого ключі? Мені не треба тих ключів. Є, добре, що хоч малий втік. Давай сюди. Давай, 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 давай. 6 мінус 1, 5. 6 мінус 3, 3. 2. Добре. Добре. О, директор пішов. Я-я-я, я вже хотів бігти.
Тебе.
А де Балді?
Я бачу тебе, друже.
О! Здоров, друже, здоров. Оце він мене запхав. А Балді десь там. Давай, давай, пхай сюди, давай, давай.
Одружишся зі мною, я обіймаю людей до віку.
Добре. Ха-ха-ха, молодець. Я трошки підбіг. Блін, він мене зараз запхає, мені треба в ці двері зайти.
Я обіймаю людей до віку.
Та все, гальмуй. Нарешті. О, директор, тікай геть звідси.
Я загубив тебе, не поставив на місце.
Провірив, чи уроки нормально проходять. Так, 3 плюс 3 – 6. 7 мінус 1 – 6. 6. Оце би тут вийшло 6.
Я бачу тебе, друже.
Він десь туди поїхав, добре.
Я загубив тебе.
А де Балді? У нас 5 зошитів. Шостий тут. Сьомий я не пам'ятаю де. І Балді я не знаю де. Вообще. Так, ножнички зараз підберемо на всякі, бо зараз той буде стрибунець. 7 плюс 3 – десяточка. 6 плюс 2 – вісьмірочка. 2. Не добре. Добре, останній зошит. Балді там. <gasps> Йой, то як? Воу! Це капець був прикол. Але що, як він вже не доганяє? Диви, і то я швидко бігаю. Це несправедливо знов. Це знов була підстава. Ви бачили чи ні? Підстава, просто підстава. Тут самі підстави з тим Балді. Балді всіма сідо... Диви!
Треба мести, мести, мести.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Аби йому добре було. Добре. <laughs> Перший негодний, давайте.
Це я.
Стиль вечірка. Давай, це я. Вечірка зараз буде. Може, вечірку пройдемо?
Оу, добрий день.
О! Добрий день.
Вітаю на моїй вечірці.
На моїй вечірці, каже. Так.
Настав час для нашого Не віриться.
Мінус 5.
Ти геній.
15. 2.
Чудово впорався.
Чудово впорався.
Ти молодець.
Молодець.
Ходи забрати нагороду. Натисни на нього кнопку взаємодії, щоб взяти.
І що це? Четвертак. Та добре, я взяв. 4.
Завдання 1. Не віриться.
10.
Ти ага.
0. Ого, Балді злосний. А як Балді злосний, це не добре. Це не добре. Давайте сюди. Нема директора, нема. О, а чо він вічно з цього боку?
2,
Іди на день народження біжи.
4, 5.
Капець. Вау, вау, пограємо. Але Балді не каже пограємо. Шарики літають. Заберіть шарики. Там хто? Мені треба взяти цей бісоду.
Я вже їду.
І то, напевно, не бісода. О, касету взяв.
Я вже їду.
Та на що мені сі здала та касета? Я в шоці. Диви, два сюрпризи.
Я загубив
Так, 3, 10, 18, 28, 45.
тебе. Не до вподоби мені це.
Сила, понабирав всякого не того, що мені треба.
Я бачу тебе, друже.
Ключі? Ключі, ключі, ключі. Може, від кабінету директора? Як директор мене там замкне, я можу звідти втекти, мені здається. Ну, але я не знаю. О, диви, який торт. Оце торт, оце торт. Дивись, капці. А капці що? Я їх зразу викину. Сила, капці. Касета, касета, це щось треба теж в кабінет директора. Там в нього є магнітофон. Включаєш магнітофон і все буде добре. Диви, капці. А, Балді забрав капці. 1 мінус 7, мінус 6. 0 плюс 3, 3, 8, 48, 52. Голова болить. Дві касети маю. Прикинь. Де Балді? Балді. Балді вже близько. Так, 6 мінус 7, мінус 1. 2 мінус 7, мінус 5. Не знаю. Та десь близько, десь дуже близько. А во вже ззаду. О! Той пробіг і мені нічого не сказав. Треба, може, він не зловив. Директор, де ти є? Давай лови мене.
Там я був. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А там директора кабінет. Ми би могли туди зайти, вставити касету, і Балді би звідти тікав. Де той Балді?
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Я вже їду, давай, давай. Я якраз не пам'ятаю, чи я тут був. Може, і не був. Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Ой-ой-ой, він же тут. 3, 2, 1, поїхали!
Я обіймаю людей до віку.
Це капець. Та якраз тут два зошита.
Я загубив тебе, не до вподоби мені.
Я Балді не чую. Я не чую Балді, він десь далеко. -1. <gasps> Я недобре розв'язав. Прикинь. Шоколадка. О!
Не бігати в коридорах.
А, би тобі добре було.
15 секунд. Твоє покарання. Не змушуй більше цього робити.
Балді далеко. Видиш, я відомкнув двері.
Не уникати покарання в коридорах.
Так, чекай. Де ті два один зошит. Я знаю, де він є. Погнали туди.
20 секунд.
Диви!
Твоє покарання.
Диви, що він наробив.
Думай над своєю поведінкою.
13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Балді ззаду. Балді ззаду біжить за мною. Та тікай геть від мене. Давай, біжи, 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 біжи. Балді теж гоне. Йой, ще й не в ті двері забіг. Ну як таке може бути? О, цей розвертається. Оце би він мене не зачепив. Давай, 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 давай.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я
Він, походу, Балді посунув, ні? А може і ні. 3 мінус 1, 2. 5 плюс 8, 13. Не знаю.
Мої вітання.
Час.
Ти зібрав усі 7 зошитів.
ні, та я
Залишив.
Але ми зібрали усі 7 зошитів. Давайте ще одна спроба.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Стиль вечірка.
Це я.
Ні, ну спроба нормальна, нормальна. Бісоди не було взагалі.
Оу, добрий день.
Ми ні разу бісоду не зібрали.
Вітаю на моїй вечірці.
Навіть купували в автоматі, не було.
Настав час. Ага, а ти красавчик.
2, 16, 11.
Завдання 3. Красавчик.
Красавчик, красавчик.
Ти молодець.
Ти теж красавчик, що вивчив мову.
Ходи забрати нагороду.
Так, сюди. А, взяв.
Натисни на нього кнопкою взаємодії, що...
Ключі до директора, видиш? То не четвертак.
Завдання 1. 8.
2.
Вау! Мабуть, ти Вау!
10. Вау. Вау, вау. А ти мене випустиш з школи? Вау. Давай, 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 погнали, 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 погнали. Іу, іу, я жену вообще. Ключі від кабінету директора в нас є, так що ми нічого не боїмо. Поки що.
Директор вже тому. Та ні, боюся, боюся. Добре, все, я боюся. Не лови мене. Єс, не зловив.
Видиш, що в нього на голові?
Виж, він теж святкує. Вони всі святкують. Так, мені в самий кінець зліва в двері заходжу, і у нас є 3 зошита. 3. Треба зібрати 7 зошитів. Хто це придумав 7 зошитів? Чо не 6, чо не 5, чо не один зошит? Копійка.
Та один зошит.
Замок! Я зараз таке зроблю. Мінус 2, у нас замок є. 7. 5. У нас є замок. Так. Побігли. Директор видів, що я біг? Я думаю, що ні. А що це таке? Непередбачуваний телепортал. Чи що? Я типа перенесуся кудись? Якщо це нажму, то такого ще не було. Замок на розсувні двері. Яй-яй-яй, тут купа приколів. Давай, давай, беремо зошит, четвертий. Поназбирали всякого такого. 7. 12. Ой, 12! Давай, давай, біжи, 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 біжи. А він тут? Де він? Ху, я думав, що він вже тут. Виглядав, що він дуже близько. А де він? Не видно його, добре, що не видно. Давай, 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 давай. П'ятий зошит, ще два лишається. 2, 6. А що я там недобре зробив? Балді каже, я тебе приб'ю зараз за той приклад. <gasps> Що я там недобре зробив? Опа! Диви куди, диви, диви, куди мене перенесло. О, це прикол. Балді думає, а де він є? А де той гімнюх? Я це я приніс. Балді ще такого не видів. Я сам ще такого не видів, я перший раз тим порталом скористувався. Так, шостий зошит. Мінус 3. 6, 8, 45, 21. Це що таке? Копійка. Балді вже ззаду. І куди далі? І куди далі? Так, ще одні двері. Я не знаю, де вони. У нас є ключики, у нас є копієчка, у нас є замочок.
А де
О, там двері, оті. Ще одні ключики.
Та йди ти пограємо. Давай, давай, давай. Є, 8. 10. Не знаю.
Мої вітання.
Диви.
Ти зібрав усі сім зошитів.
1, 2, 3, 4, 5.
Залишилось лише.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я закрив його там. <laughs> Оце я його закрив. Блін, ще й цей. Тікай геть. Що він робить? Де він не приніс? Диви, до Балді приніс. Несправедливість. Це несправедливість, я вам чесно кажу. Коротше, я тут вийшов. Ага, закрито. Ва! Але це була сама краща спроба.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Вітаю, вітаю. Добре. Стиль вечірка ми завершили. Стиль демо.
Це я.
Ну давай. Попробуємо новий. Я не знаю, зараз попробуємо. Але я його грав колись, я вже забув.
Оу, добрий день.
О, привіт. Добрий.
Вітаю у моєму демо.
А, тут такі во, 2 мінус 2. Треба вибрати, що тут. 0. Підходить тобі?
Ти молодець.
Підходить.
Ходи забрати нагороду.
Я взяв нагороду.
Блискучий четвертак.
Блискучий четвертак.
Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб взяти.
А що тут таке?
Тоді, якщо знайдеш, де його використати.
Чуєш, диви? А, то спеціально таке зробили. Погнали. Все, давайте дві спроби робимо. А може буде одна ідеальна? Не знаю, не знаю, не знаю. О, вітер ще й тут дує. Ззаду нікого? Добре. О, директор біжить. Де ти, директор ти? Вічно мені все порте. О, бісоду я собі зараз чик. Добре, дякую. Купив собі бісоду. Оце би мати цілу сумку тих копійок. І собі понакуповувати тих бісод повно. 7 плюс 0, 7. І де ту сімку найду? Сімка ще літає, попробуй ще її зловити. Касету ще взяв. Так, директор дві з свого кабінету вийшов. А може туди зайти? Чи... Ой, дзвінок. Туманна машина Балді знову працює. Ого! А я ще такого не видів теж. Туманна машина Балді. Та що ти, оце той Балді. Оце він понавитворив. Як він сюди такого додому? Так, 0 мінус 0 дорівнює 0, добре, що хоч видно. Так, 4 зошита ми зібрали. Цілком непоганий результат. Враховуючи, як ми перший раз були грали. Де він? Так, 3 мінус 0. 3, бігом, бігом, бігом. І шоколадку. Та.
Ой, тут малий хоче пограти. Добре, 5 зошитів. Ще там справа має бути 2 зошита, Балді вже там. Можна вальнути бісоду зараз в нього. А може і не треба. Що то нам дуже нас спасе? На, найвалит.
Не бігати в коридорах.
Не бігати в коридор. Та я би просто чекав, а так я вже побіг. Його все одно відкинуло в самий кут. Я надіюсь. Є там час.
15 секунд.
Я ж не бігав!
Твоє покарання. Подумай над своєю поведінкою.
Подумай над своєю поведінкою. Ні, касета працює, він сюди не йде. А може йде? О, потоп. А що за потоп? Що сі творить в цьому кабінеті? В цій школі? Так, 7 плюс 2. 9, 9, давай. Та дивись, я не можу взяти. О, куди я? О, топлюсі. Де я всі появив? Капець, ти видів? Знов потоп. Яй-яй-яй. А? Портал, ну. Бісода. <laughs> Бідний Балді, він мене ніколи не зловить з такими темпами. А де Балді? Ззаду. Давай, давай, я сюди. Я зараз так втечу.
Не розпивати напої в коридорах.
Диви, цей закрив мене. Що сі творить?
Не змушуй більше цього.
Чекай, 1, 2, 3, 4, 5. Вау, що? Та йди геть звідси. Коли вже закінчиться потоп, я застряг, люди добрі. Нарешті. <gasps> Йо-моє! 10 раз скакати? Як 10 раз скакати?
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Ого, той малий то вже мій ворог.
Це я.
Скакалку. Добре, пограли мене нормально? Нормально. Не прийшли, але пограли. Почули, як він говорить. Та це капець, я не знаю. Він відколи вивчив мову, він став такий розумний, що я в шоці. Хитрий, розумний. Капець, коротше. Ну, ще ми прийдемо сюди і пограємо ще раз 100%. Ми поки не пройдемо, ми будемо грати і грати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.